На превеликий жаль, сьогодні ніхто не зробив аналізу дійсного стану Збройних сил України і взагалі воєнної організації держави і обороноздатності держави. Персони можливих кандидатів на привабливу посаду міністра оборони України захмарюють той драматизм, ту ситуацію кризову, до якої доведені Збройні сили України. А тепер коротко і докладніше. Державна програма реформування Збройних сил до 2011 року – це та програма, по якої розвиваються і функціонують Збройні сили України, зупинена з початку року. На всі намагання, в тому числі і мої, зробити зміни в державну програму, прийняти їх на Раді національної безпеки і оборони, реакції ніякої. Абсолютно зупинена і навіть провалена державна програма переходу Збройних сил на комплектування за контрактним принципом. Ніякого 15-го року виконання програми вже не існує. Взагалі ця програма похована. Збройні сили функціонують поза законом. Чисельність Збройних сил України, яка була затверджена на 2008 рік Верховної Ради України, порушена, закон пронехтован, самовольно збільшена чисельність, Збройні сили недоукомплектовані, і це також веде до чисельних зловживань. Фінансове забезпечення Збройних сил України дає їм можливість дожити до кінця року лише по грошовому забезпеченню. Миротворча участь України в миротворчих операціях буде зупинена через місяць. Програма забезпечення житлом провалена. От така сьогодні ситуація в Збройних силах, яка їх деморалізує. А тепер що треба робити? Перше – відновити управління Збройними силами. Ясна річ, що новий міністр оборони України не буде проголосований В стінах парламенту. Але Збройні сили потребують керування. Тому в мене є такі пропозиції. Негайно посилити в кадровому плані Генеральний штаб Збройних сил України і Міністерство оборони України. Яким чином? Провести ротацію. Сьогодні немає жодного заступника міністра оборони України, який зміг би взяти на себе управління Збройними силами. Тому начальника Генерального штабу існуючого треба призначити першим заступником міністра оборони України і покласти на нього відповідальність за війська. Призначити нового начальника Генерального штабу. Перший заступник до нових виборів президента, де неминуча зміна всього Кабінету міністрів, повинен виконувати свої обов'язки. Ввести в дію план функціонування Збройних сил України в кризовий період, який розроблений опозиційним урядом Віктора Януковича.